Вітаю всіх тінейджерів! З вами знову я, Ліза, і ваша улюблена телепередача «Тінейджерські новини». Сьогодні розповім вам про велике християнське свято, присвячене хрещенню Ісуса Христа у водах Йордану, хрещення Господнє. Ну що, повернемося далеко в історію? дев'ятнадцятого січня за новим стилем християни східного обряду, що дотримуються юліанського календаря, святкують Богоявлення або хрещення Господнє. В народі це свято більш відоме під назвою Водохреща. Свято хрещення, Богоявлення почало святкуватися ще в третьому столітті. Напередодні Водохрещі святкується голодна кутя або другий святий вечір, вже засяє вечірня зоря. На вечерю подають пісні страви – смажену рибу, вареники з капустою, гречані млинці на олії, кутю та узвар. Після вечері всі кладуть свої ложки в одну миску, а зверху хлібину, щоб хліб родився. На другий день зранку ходять до церкви святити воду. За давньою традицією, церемонія освячення води відбувалася під відкритим небом на берегах річок, струмків, озер. Що напередодні Йордана з льоду вирубували великий хрест – Йордан і ставили його поруч з ополонкою. Скульптурне зображення хреста встановлювали вертикально і нерідко обливали буряковим квасом, від чого воно набирало червоного кольору. Було прийнято також прикрашати хрест барвінками і гілками сосни. Освяченою водою починається трапеза. Кожен господар кропить усіх членів родини, будинок, інші будівлі і криниці. Дівчата обмивалися цією водою і витиралися червоним рушником, щоб бути красивими і рум'яними. Ближче до обіда кожен член родини відпивав ковток освяченої води із промовою: «Яка ся вода здорова, таким би сме ми здорові».
Свята, або як її називають йорданська вода, зберігалася за образами протягом року як універсальний лікувальний засіб. До сьогодні в Україні зберігається звичай записувати коляду, малювати хрести крейдою, вуглиною, часником, тістом на дверях, вікнах, воротах будинків і господарських будівель, щоб берегти житло від усього злого – хвороб, нещасть, домовика або змій. А ще гуцули роблять невеличкі дерев'яні людиноподібні хрести, прикрашені травами й квітами, які прибивають на видному місці, до одвірків воріт і дверей, а також прилаштовують біля криниць. На окремих гуцульських хатах висіло по декілька десятків таких йорданських хрестів. Після Водохреща розпочинається новий весільний сезон, який триває аж до Великого посту. Це час веселощів і дозвілля. Молодь ходить на вечорниці, а сім'ї один до одного в гості з метою наблизити весну. Ось так. Якщо вам було цікаво, тоді дивіться наступні випуски телепрограми «Тінейджерські новини». З вами була я, Ліза. Бувайте!